Чи можна в сучасному світі вижити без жодної платіжної картки та без банківських рахунків? Наскільки це можливо реально відмовитись від взаємодії з банками? Які є переваги та недоліки повної відмови від користування банківськими рахунками? Якщо вам цікаво почути відповіді на ці запитання, то залишайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити, чи реально у сучасному світі відмовитись від усіх банківських рахунків, як перестати ними користуватись, які альтернативи існують та які переваги і недоліки принесе вам повна відмова від банківських рахунків. І так, недавно я робив відео про те, як користуватись коштами зі свого рахунку, якщо на нього наклали арешт і ваші гроші на ньому заблоковані через виконавче провадження. І доволі значна частина коментарів була в стилі «ну все, переходимо в кеш і закриваємо усі рахунки». Та й в принципі коментарі з текстом «пора закривати усі картки і користуватись лише готівкою» можна побачити у значній кількості під кожним моїм відео, яке присвячено новим обмеженням від НБУ чи посиленням фінансового моніторингу зі сторони банків. З однієї сторони, реакцію таких людей можна зрозуміти. По своїй людській природі ми часто негативно реагуємо на якісь зміни, а особливо, якщо ці зміни негативні і в певній мірі нас обмежують. Проте такі коментарі я здебільшого сприймав як першу емоційну реакцію людей на якусь новину, яка їм не сподобалась. І що в більшості випадків після такої першої негативної реакції реальні дії від людини, яка написала такий коментар, все ж таки не послідують. Тобто поплакались, заспокоїлись і життя продовжується. Але з другої сторони, ось таких коментарів стає все більше і більше, і я задумався, а чи реально в наш час, в час, коли ми можемо робити покупки чи переказувати кошти родичам за кордоном, сидячи у себе вдома, відмовитись від усіх банківських карток і рахунків, позакривати їх і більше ними не користуватись? Не просто закрити свої картки і користуватись карткою дружини чи когось іншого, а взагалі не використовувати жодних карток, навіть чужих. Чи реально це? Які перешкоди на шляху до цього та які незручності нас чекатимуть після закриття усіх своїх рахунків? Для початку трішки історії та статистики. У 1996 році в Україні з'явились перші платіжні картки. Станом на кінець 2023 року кількість активних платіжних карт українських банків становила 52 мільйони штук, тобто кількість активних карт перевищила кількість населення. А ось 20 років тому, у 2004 році, кількість активних карт була лише 11,5 тисяч. Активна картка – це картка, по якій була хоча б одна видаткова операція протягом місяця.
Тоді, 20 років тому, люди задавали собі інше запитання: а навіщо мені картка чи рахунок в банку? Адже я жив без них стільки часу, то що мені дасть наявність рахунку в банку? Зараз на вулиці 2024 рік і переваги платіжних карт вам назве навіть дитина із шкільного віку. Маючи картку, ми можемо замовити їжу додому, оплатити послуги, переказати кошти, як і в межах країни, так і за кордон. Оплати картками дають нам змогу отримувати кешбек чи навіть акційну знижку. Ми можемо без комісій і процентів користуватись коштами банку протягом певного часу, а свої кошти позичити банку, тобто покласти на депозит і отримувати дохід від цього і багато-багато іншого. Мати банківський рахунок та картку – це зручно і вигідно. Картка стала для нас такою буденністю, як і наявність смартфону. Без цих речей важко уявити своє повсякденне життя. Але життя без банківської картки можливе. Далеко не зручне, але можливе. Давайте пройдемось по найбільш популярних операціях, які ми здійснюємо по картках, і розберемось, як їх можна здійснювати без наявності картки. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я провів опитування, у якому попросив вас виділити три найпріоритетніші для вас причини, чому ви використовуєте платіжні картки. Результати ви можете бачити на екрані, і тепер давайте розберемось, які з цих операцій ми можемо здійснювати без картки і як це виглядатиме на практиці. Отримання доходу – це одна із основних причин, чому люди відкривають платіжну картку в банку. Більшість людей відкривали свою першу платіжну картку з однією метою – отримувати на неї дохід у вигляді чи зарплати, чи, наприклад, пенсії. Якщо пенсії у віддалених куточках ще досі отримують готівкою, то ось заробітну плату у 99% виплачують на картку, якщо ви працюєте офіційно. І навіть якщо не офіційно, то також виплачують на картку. Проте зарплату можна і отримувати готівкою, і це не заборонено. Правда, бухгалтер за вашим місцем праці вас точно не злюбить за бажання отримувати свій дохід готівкою. Адже для бухгалтера це додаткова клопітка робота і витрачений час, але вам не заборонено отримувати офіційну зарплату готівкою, якщо ви найманий працівник. Без картки тут значний мінус – це ваш час, адже маючи картку, гроші зайшли на рахунок і користуйтесь, де б ви не були. А так вам прийдеться регулярно відвідувати бухгалтера, щоб отримати свої кошти готівкою, і ви їх будете отримувати пізніше, аніж ті ваші співробітники, які отримують зарплату на картку. Якщо ж ви підприємець, то без рахунку ви не зможете вести свій бізнес. Можуть існувати поодинокі випадки, де вам не треба відкривати рахунок ФОПа, а просто бути зареєстрованим ФОПом і сплачувати податки, наприклад, через касу банку. Але це випадок, мабуть, 1 на 10 тисяч. Майже усі бізнеси зав'язані на наявності банківського рахунку. Перекази коштів. Якщо говорити про необхідність відправити перекази в межах України, то тут нам в допомогу і банки, і Нова пошта, і термінали самообслуговування EasyPay та City24.
Через термінали та банки ми можемо поповнити картки інших людей. Через нову пошту ми також можемо відправити платіж на ім'я отримувача або ж також поповнити його рахунок чи картку. Якщо отримувати кошти, то тут лише нова пошта нам в допомогу. Інші люди можуть відправляти грошовий переказ на наше ім'я без відкриття нами нашого рахунку. Але нам, щоб їх отримати, потрібно буде йти у відділення нової пошти з паспортом і отримати свій грошовий переказ готівкою. Якщо мова про міжнародні перекази, то ось отримати без проблем можемо у касах банків через системи переказів, такі як Western Union, MoneyGram, RIA і так далі. Але відправити зараз за кордон ми не можемо через діючі обмеження НБУ. Як бачимо, відправляти та отримувати перекази без рахунку можна, але мінуси тут такі, що це дорого, бо платежі зі своєї картки, якщо не безкоштовні, то дешевші. Ліміти на відправку з рахунків більші, наприклад, через термінали самообслуговування ви будете мати лише ліміт у розмірі 5 тисяч гривень на добу на відправку. Ну і час, щоб здійснити усі ці операції, вам потрібно йти до терміналів, до кас банків чи відділень нової пошти. А з карткою ви б ці всі операції зробили сидячи у себе вдома, швидше, на більші суми і безкоштовно або ж значно дешевше. Оплата послуг. Без картки їх оплатити не проблема. Це можна зробити і в касах банків, і на Укрпошті, і на Новій пошті, і навіть в терміналах самообслуговування. Проте вам прийдеться знову ж таки йти у відділення банків чи пошт, де вас чекатимуть і величезні черги, і комісії на такі платежі. Адже зазвичай комунальні платежі безкоштовні, якщо їх оплачувати з банківського застосунку, а інколи навіть на них ще є і кешбек. До речі, про кешбеки. Розраховуючись карткою, ви можете отримувати кешбек, можете отримати знижку на товар, як це, наприклад, відбувається по карті АТБ, можете отримати різні бонуси. А ось коли ви картку закриєте, то про такі переваги ви можете забути, але здійснювати покупки за готівку ви і так зможете. До речі, оплата готівкою інколи навіть буде вигіднішою. Адже, наприклад, якщо ви у великих магазинах електроніки купуєте товар дорожчий умовно за 10 тисяч гривень і скажете продавцю, що ви оплатите товар готівкою, якщо він вам надасть якусь знижку, то ви здивуєтесь, але десь ні звідки вони знайдуть для вас 3-5% знижки на рівному місці. В менших магазинах і взагалі товари при оплаті готівкою дешевші. Якщо ви хочете розрахуватись карткою, то вам до ціни доплюсують в середньому 3%. Справа в тому, що при оплаті карткою магазин ще сплачує комісію банку, і тому він готовий дати знижку, якщо людина оплачує товар готівкою. Тому в даному випадку відмова від картки позбавляє вас кешбеків і акційних знижок та змушує вас носити з собою більше готівки. Але якщо говорити про не продукти харчування, а про товари для дому чи якусь техніку, то оплачуючи готівкою, ви можете навіть отримати знижку від магазину, яка покриє банківський кешбек. Кредитний ліміт. Зрозуміло, що без картки кредитного ліміту з пільговим періодом у вас не буде. І, наприклад, для мене це дуже суттєвий мінус, тому що я звик розраховуватись кредиткою, а свої кошти тримати на депозитах зі зняттям, тому що це дозволяло економити мені кошти.
Хоча, якщо задумуватись, то без картки ми витрачаємо менше, суттєво менше. У 2022 році фінмон одного з банків заблокував мою дебетну і кредитну картку, і я очікував 2 тижні, поки вони опрацюють мої документи і розблокують рахунок. За ці 2 тижні я розраховувався в основному готівкою або дебетною карткою іншого банку. Я вам скажу, що я замітив, що протягом цих 2 тижнів середній чек по супермаркетах у мене зменшився, а особливо він зменшився, коли я розраховувався готівкою. Як не як, а витрачати кошти з картки, а особливо з кредитної картки, легше. Ми простіше відносимось до грошей, які ми не тримаємо в руках. А ось готівку, яку ми тримаємо в руках, яку витягуємо з гаманця, ми цінуємо більше і двічі задумуємося, чи слід нам ці кошти витрачати на той чи інший товар. Веду до того, що 1000 гривень на дебетній карті, 1000 гривень кредитного ліміту і 1000 гривень готівкою – це наче однакова кількість грошей, але ми їх оцінюємо по-іншому і витрачаємо по-різному. Тому у цьому випадку відмова від кредитних карт для певних осіб може стати значною економією сімейного чи персонального бюджету. Депозити, ОВДП та корпоративні облігації. Без рахунку в банку ви не зможете користуватись даними фінансовими інструментами, тому що повернення коштів відбувається власне на рахунок і, наприклад, не існує депозитних програм, які працюють без відкриття рахунку для вас. Тому тут відмова від картки чи рахунку – це однозначно мінус і ніяких обхідних шляхів не існує, принаймні я про них ще не знаю. Купівля товарів в інтернеті. Якщо мова про купівлю товарів із міжнародних маркетплейсів, то тут слід розуміти, що без картки вам такі покупки не світять. Адже на міжнародних сайтах ми одразу оплачуємо покупку і очікуємо доставку. А ось якщо замовлення в інтернеті в межах України, то тут цілком можна жити без картки, адже при замовленні просто обираєте, що оплачуєте товар при отриманні, і все, товар прибуває і ви оплачуєте готівкою. Тому відмова від картки в цьому випадку означатиме відмову від покупок із закордонних маркетплейсів. Валютообмін. Доволі недавно НБУ лише повернув можливість здійснювати валютообмін через банківські застосунки. Але ось впродовж останніх 2 років ми зрозуміли, що купити-продати валюту ми можемо і ми робили це в обмінниках. Бо в касі то валюти не було, то обмеження не дозволяли. Тому в цьому випадку жити без картки цілком можливо і навіть це дозволяє обходити ліміти, накладені Національним банком. Наче всі такі основні функції платіжних карт, які ми використовуємо на повсякдень, обговорили, тому як висновок. Повна відмова від платіжних карт та банківських рахунків для певної категорії осіб теоретично можлива. Але разом з нею можна забути про депозити, про ОВДП, про кредитки, про кешбеки, про безкоштовні перекази і про свій вільний час. Бо ви будете вистоювати усі черги в касах, щоб здійснити свої фінансові операції. Хоча в певних випадках, ось як відмова від кредитних карт, ви навіть почнете менше витрачати, а при оплаті готівкою навіть зможете розраховувати на дешевшу ціну від магазину, але в той же час ви платите іншу велику ціну. І ця ціна – це ваш час та комфорт. Тому чи готові ви заплатити таку ціну, залежить лише від вас.
Якщо маєте щось корисне додати до цієї теми, чи я щось пропустив, то напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!